Оце так млинці! Ціла гора з пляшки кефіру. Ви тільки не погляньте, які вони пишні та гарні. І по секрету скажу, ще й смачнющі. Із продуктів знадобиться все, що є завжди в холодильнику. 2 яйця, пляшка кефіру, вага в неї 840 грамів, пів чайної ложки солі та 1 повна чайна ложка соди. Гасити оцтом зовсім не треба, це зробить сам кефір. Бушує клас, процес іде. Просіяла 400 з копійками борошна, якщо точно 420 грамів. Поетапно всипала і заколотила гарне тісто, густе як сметана. На виході будуть пишні млинчики. А цим часом готую начинку. 4 варених яйця. Це вчорашні крашанки, які я вам показувала. Сир сулугуні натерла на дрібну тертку, але та зайве тріть на звичайну. Сосиски 250 грамів. Тут можуть бути абсолютно любі ковбасні вироби. І заморожений кубиком перець. Можете взяти томати, все, що є, використовуйте. Ще зелену цибульку порізала, повна імпровізація. Розігріта сковорода, олія і ось таке гарне тісто вливаю по 1,5 черпаки, розгортаю по колу, вогонь спочатку середній, далі буду трохи зменшувати. Ковбаски, яйця, перець з цибулею і засипаю сиром. 2-3 хвилини і двома лопатками перевертаю, цілюся, щоб млинець упав по центру. Ще хвилину-півтори і ось, будь ласка, скидаю на тарілку. Нічого не прилипає, все чудово. Процес повторюю весь спочатку, олію вливаю кожного разу. Вийшло в мене 7 таких чималих пухнастиків. На 2 останніх не вистачило сиру підготовленого, тож загальна вага на цю кількість сиру 250 грамів потрібна. Вони смачні теплими і так само на наступний день. До сніданку ці млинці в самий раз. Я б сказала, що це млинцеві міні-піци. Дуже люблю готувати смачну просту їжу, бо я й сама проста людина. Дякую за перегляди і вашу увагу. Обіймаю кожного, кому зараз тяжко і боляче. Тримаймося.